Посольство України в Іспанії відновило надання консульських послуг чоловікам призовного віку. Це означає, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років знову можуть отримувати закордонні паспорти, внутрішні українські паспорти, робити довіреності і так далі. Для того, щоб отримати цю послугу, вони повинні надати свій військово-обліковий документ в електронному або в паперовому вигляді. Увага! Військово-облікові документи в паперовому вигляді посольство прийматиме лише до вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Тому що з вісімнадцятого червня у застосунку Резерв Плюс, де всі військовозобов'язані повинні оновити свої дані, з'явиться Q R-код, засканувавши який, консул зможе отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника чи резервіста. Що робити, якщо електронний кабінет ще не запрацював, а паперових документів на руках немає? Також є роз'яснення на сайті посольства. У такому випадку чоловік може стати на тимчасовий консульський облік або оновити свої дані консульського обліку і робити заяву про отримання консульських послуг.